Скільки тортур, знущань зазнала рідна українська мова. Жодна б інша не витримала такого тиску, пропала б, канула у вічність, а українська мова живе. Вона сьогодні стала державною, вона звучить у світі, її слухають інші народи. Наша мова і пісня летить над світом і чарує тисячі людей своєю щирістю, гріє любов'ю і теплом, голубить ніжною ласкою і живе вільно, радісно, оновлюється і збагачується. Не дайте їй затихнути, намагайтеся говорити правильно.
Щодня ми заходимо в той чи той магазин, в аптеку, в будь-яку торговельну точку. І там ми подивуємо таку собі конструкцію. По цінам виробника. Але чи правильно це? Чи правильне вживання прийменникової конструкції саме із давальним відмінком на ам? Ні. Пам'ятаємо, що це також скальковано із російської мови давальний і місцевий відмінок. В українській мові ми маємо величезну різницю. Для давального відмінку зберігається закінчення ам, а для місцевого відмінка зберігається закінчення ах. Та і взагалі, чи доречний тут цей прийменник? Ні. Пам'ятаємо, що ціни формує виробник, до них додає щось своє уже продавець, підприємець, а тому правильною буде конструкція за цінами виробника чи за цінами, запропонованими виробником. Дякую за увагу.